Це імена друзів, що ходять разом на гурток. І ми бачимо тут невеличку табличку, де вписані їх імена та їх вік. Але чи знаєте ви, що насправді про це можна думати іншим шляхом? Ми можемо створювати не тільки таблички, а й, наприклад, точкові діаграми. Точкові діаграми. Запишемо це. Діаграми. Як вони виглядають? Вони виглядають як пряма, що має початок і має кінець. Зазвичай початком є найменший вік, це 1, і кінцем є там, наприклад, найбільший вік, якщо ми створюємо точкову діаграму для віку. Найбільшим віком у нашій групі є 7 років, тож тут у нас буде стоять 7 років. І тепер нам потрібно зробити 7 поділок. Тож, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і це 7. Намалюю краще. Це у нас 2 роки, 3 роки, 4 роки, 5 років, і тут у нас буде 6 років. І тепер ми можемо створити самі точкову діаграму. Як ми це зробимо? Для того, щоб зробити точкову діаграму, нам потрібно ставити точки, коли ми знаємо, що у нас є хтось з таким віком. Наприклад, Остапу 7 років. Бачите, Остапу 7 років. І ми маємо позначку у 7 років. Ось тут у нас. Це значить, що у нас є людина, у якої вік 7 років. Далі в нас іде Соломійка. Соломійці 5 років. Тож, для того, щоб поставити її точку, нам потрібно знайти позначку 5 років ось тут і поставити позначку навпроти цієї цифри. Поставити точку. Далі у нас іде Катруся. Катрусі 6 років. Тож, ми шукаємо тут 6 років і ставимо точку рожевого кольору, бо Катруся у нас підписана рожевим кольором. Далі у нас іде Софійка. Софійці у нас 5 років. Тож, ми бачимо, у нас є 5 років позначка. І тут вже є людина, якій є 5 років. Тож, ми поставимо тут в точку вище, над першою точкою. Тепер це значить, що у нас є дві дитини, дві подружки з однаковим віком. Далі у нас іде Павло. Павлові 4 роки. Тож, навпроти позначки 4 ми ставимо жовту точку.
Далі у нас іде Юрко. Юркові 6 років. Тож навпроти 6 ми ставимо вже другу точку. Ось тут у нас друга точка, 6 років. Далі в нас іде Богдан. Богдан у нас також трошки старший, йому 7 років. Тож разом з Остапом їх вік – це 7 років, і тут ми ставимо другу точку фіолетового кольору. Ну і Марічка. Марічці 5 років. Дивимось на наш відрізок. Тут у нас є 5 років, і тут ми ставимо вже третю точку. Так, а для чого нам взагалі ця точкова діаграма? Для того, щоб ми могли бачити перед собою ось ці всі показники. Наприклад, таким способом нам легше визначити, скільки у нас дітей якого віку. Наприклад, ми знаємо, що дітей віком 6 років у нас двоє, а дітей віком 5 років у нас троє. Так само можемо визначити, кого у нас найбільше. Ми знаємо, що у нас найбільше дітей віком 5 років, адже, поставимо тут стрілочку, адже їх троє. Також ми можемо подумати, а чи є у нас діти, що молодші діти молодше 5 років? І ми можемо поставити тут і подивитися, ніби закрити ось так от ручкою праву нашу частину, і побачити, що у нас справді є дитина молодше 5 років. Одна дитинка у нас молодше 5 років, якій всього-навсього 4 роки. Ось так і працюють точкові діаграми. І я сподіваюся, що ви дізнаєтесь тут багато корисного з ними.